Мої вітання! Мене звати Назар. Представляю вам продукт Kseonics Technology – дрон-детектор. Він дуже простий у використанні. Для того, щоб нам включити наш пристрій, нам потрібно включити ось цю кнопку. Ось наш дрон-детектор включився. На екрані в нас присутні level, зарядка пристрою, інформація, яка видає за прийняття сигналу. Зараз у нас виключений бузер та вібро, тому я зараз вам розкажу, як зайти нам в головне меню, щоб налаштувати наші функції. Для того, щоб зайти туди, нам потрібно зажати зелену кнопку. У нас відображається головне меню. Тут присутні чотири функції. Це вібро, бузер, level та зберегти наші дані. Для того, щоб вибрати будь-яку з функцій, ми рухаємося кнопками вверх-вниз. Дві чорні кнопки. Ось. Для того, щоб е, щось включити, нам потрібно просто один раз нажати на зелену кнопку. І зберегти наші дані теж також один раз нажати. Наші дані всі збереглися. Ось ви бачите, як відбувається сигнал. Ми чуємо від бузера. Також е, наш пристрій е, має зарядку на шістнадцять і вісім, два ампера та кріплення для штатива. Щоб виключити наш пристрій, нам потрібно нажати також цю кнопку. Він дуже простий, легкий в використанні, кріпиться на штатив, потрібно виставляти на сорок п'ять градусів. Ось. І автономність роботи до тридцяти годин, зарядка доволі швидка до трьох. Ємність батареї чотирнадцять тисяч міліампер. До нашого антидрону в комплекті йде зарядний пристрій, це чохол, штатив та гарантійний талон. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава Зе Се У!